Микола Хвильовий. Найкращі твори. Я (Романтика), Мати, Кіт у чоботях, Іван Іванович та інші. Читає Меланія.
Я (Романтика). Цвітові яблуні. З далекого туману, з тихих озер загірної комуни шелестить шелест. То йде Марія. Я виходжу на безгранні поля, проходжу перевали, і там, де жевріють кургани, похиляюсь на самотню пустельну скелю. Я дивлюся вдаль. Тоді дума за думою, як амазоняки, джигітують навколо мене. Тоді все пропадає. Таємні вершники летять, ритмічно похитуючись до отрогів, і гасне день. Біжить у могилах дорога, а за нею мовчазний степ. Я откидаю вії і згадую. Воістину, моя мати – втілений прообраз тієї надзвичайної Марії, що стоїть на гранях невідомих віків. Моя мати – наївність, тиха жура і добрість безмежна. Це я добре пам'ятаю. І мій неможливий біль, і моя незносна мука тепліють у лампаді фанатизму перед цим прекрасним печальним образом. Мати каже, що я, її м'ятежний син, зовсім замучив себе. Тоді я беру її милу голову з нальотом сріблястої сивини і тихо кладу на свої груди. За вікном ішли росяні ранки і падали перламутри. Проходили неможливі дні. Вдалі з темного лісу брели подорожники і біля синьої криниці, де розлетілись дороги, де розбійний хрест, зупинялись. То молоде загір'я. Але минають ночі, шелестять вечори біля тополь, тополі відходять у шосейну безвість, а за ними літа, роки і моя буйна юність. Тоді дні перед грозою. Там за отрогами сизого боку спалахують блискавиці і накипають і піняться гори. Важкий душний грім ніяк не прорветься з Індії, зі сходу. І томиться природа в передгроззі. А втім, за хмарним накипом чути й інший гул. Глуха канонада. Насуваються дві грози. Тривога. Мати каже, що вона поливала сьогодні м'яту. М'ята вмирає в тузі. Мати каже, надходить гроза. І я бачу, в її очах стоять дві хрустальні росинки. Розділ перший. Атака за атакою. Шалено напирають ворожі полки.
Sample complete. Ready to continue?